Багато хто писав з вас, дуже вам дякую, до речі, за те, що коментуєте, даєте поради. Дуже корисно, особливо в моєму варіанті, коли всього-навсього другий рік ми сіємо на полях. 120 грам маса тисячі, при тому всьому, що ви самі бачили, були зав'язі міжвузля, то, саме перше, що вони були короткими. Друге, що зав'язі на кожному міжвузлі були 5-7 бобів. І в такому випадку ми не могли досягти маси. І ви там писали, що це дуже рідка соя. Я згоден, вона рідка. Але зрозумійте, що якби ми зробили її густою, ми взагалі не зібрали б навіть цього, не мали б такого результату, навіть тони, оскільки ми не могли б її взяти взагалі. Тобто вона була нижчою, але за рахунок того, що рідкий висів був, їй реально не вистачило, по моїм міркуванням. Знову ж таки, це мої міркування. Якщо у вас є досвід з цього, то можете написати мені так само, сказати, чи правильно я думаю. Оскільки зав'язь була, була. Висоти не було, не було. Маси маю на увазі. При такому рідкому висіві у нас маса тисячі 120 грам. Ну, тобто реально не вистачило вологи. Тут вологи було не настільки більше, але за рахунок того, що у нас воно тут знаходиться як в кармані, от дивіться, тут збоку річка, ще збоку у нас виходить тут така дамба, ну не дамба, а гребля, правильно це називається, і тут ліс. Тобто тут як карман, розумієте? І тут ця волога, якщо вона випадає, навіть непродуктивна, вона тут залишається. І по ній видно, що якщо впав буквально невеличкий дощик, вона це відчуває. По листю видно, по всьому. Тобто вона жива. Туди приїжджаєш на поле, вона вітром обдута, тріщини і ну, там постійний стрес. Тут же вона краще набагато себе почуває. Тут затишок, і тут ця волога зберігалась. При тому всьому, що тут десь кусок соток 5 камінь, де тут не можна взяти його знизу, ну, нижче урожай маю на увазі. Плюс у нас ми маємо втрати не такі великі, але ж все одно втрати по самій ділянці. В результаті ми маємо результат, ну, як мінімум, більший наполовину, ніж з тих 2,7 гектара, які ми молотили до того. Тому є думка спробувати якусь іншу сою. Ця нам ніби підходить, але у нас одна проблема – це низько розположений біб. Дякую вам також за поради, і для мене це було новиною, хто сказав, хто написав, що є соя, яка закладає біб вище. Тобто є сорта сої, яких генетично закладений біб вище. Хочу спробувати. Якщо хтось має сорт, наприклад, такий, писали мені, як Кентукі, який там у характеристиках навіть прописують 15, 18 чи там 12, 18, вже не пам'ятаю, сантиметрів закладання першої китиці, першого міжвузля, то буду вдячний, якщо саме порадити оригінальний, як там, сорт, чи це гібрид, ну, скоріше сорт, напевно, ГМОшний. Дуже буду вдячний, якщо порадите, бо, скоріше всього, що спробуємо замінити на цей сорт, оскільки хочемо мати бобову групу в своїй сівозміні. Поки що ми другий рік соя по сої. Чому соя по сої? Тому що соя і взагалі не тільки соя, а взагалі бобові, вони мають бульбачкові бактерії, біобактерія, яка може жити, по суті, в здоровому ґрунті. Тобто без хімікатів, без якогось там надмірного ущільнення, без якихось там ну, негараздів або хімічних якихось там домішок в ґрунті, воно жити не буде. Це ми вже перевірили на післядії Стелару. У нас не було абсолютно ніяких, абсолютно ні однієї бульбачкової бактерії. І аж на другий рік уже з опадами, на другий рік уже з додатковими зміною якіснішого, сильнішого інокулянта ми побачили ці бактерії, і то ми побачили їх уже при настанні тепла, коли вже було 5-6 міжвузля, ми тоді побачили роботу самих бактерій. Тому, друзі, якщо ви знаєте, повторюсь, когось, хто продає ну, сорт Кентукі, ми готові взяти, ну, купити його на пробу. Ну, в невеликих кількостях, щоб для себе побачити. На цій ділянці ми плануємо посіяти пшеничку. Можливо, також в когось є посівмат. Якщо Вінницька область взагалі буде супер, хоча б там перша репродукція, ну, непогані сорти, які себе показують в нашому регіоні, особливо вітаються південні регіони Вінниччини. Тому пишіть, знову ж таки, якщо маєте такі сорти. Розглядаю всі селекції. Тобто не обов'язково там в мене одеська, а в мене німецька, байдуже. Пишіть про всі. Якщо є якась перша репродукція, ну, бажана перша репродукція, можливо, хтось практикував взагалі без репродукції, і вона нормально сипить, нормально показує себе в посушливих регіонах. Бо в нас, знову ж таки, 150 мм в рік вологи випало за цей рік. 150 мм. Ну, десь близько 100 мм, це вже з натяжкою, випало за період з весни по сьогоднішній день. Тобто ми вже от дощу не бачимо там умовно десь більше місяця. Тому, ні, брешу, один стихійний якийсь був, ну так, може 2 мм випав раптово і все. Тому, друзі, залишаємо на насіння для страховки. Якщо не знайду Кентукі, буду сіяти далі Луценка, щоб не загубився сорт. Ще що хочу сказати. Дивіться, є у нас зеленець, всі його знають. Мої спостереження, чому він взагалі є. Ось такі ось варіанти. Ну, я думаю, ви побачите, всі його знають, такий ніби як бочинка трошки зеленіша. Так, жовтенький, а отакі от зелененькі є відтінки. Яка моя думка? Що це все ж таки не рослини, які не пройшли вегетаційний період, яких закладено умовно там 120 днів, а вони мають, наприклад, вони закінчили вегетування, наприклад, на 100-му дні. Відповідно, воно в зеленій фазі, отакій от, воно і доходить. Тому це мої спостереження. Так само, якщо я помиляюсь, ви можете мені написати. Оскільки я дивився на ранніх сортах, то зеленцю я не спостерігав. Можливо, я помиляюсь. Буду вдячний, якщо напишете. Ну, це важливо знати регіон, ну, саме підібрати під свій регіон сою, яка буде показувати, от дивіться, яка вона в зеленій масі, в сирій маю на увазі, яка буде показувати нормальний результат і без зеленцю доходити, мати свій вегетаційний період, в якому вона дозріє, в якому вона буде почуватись комфортно і з такими от невеликими опадами, які у нас є. Тому, друзі, ще раз дякую всім за те, що радили. Дякую всім за те, що спостерігали. Сезон, в принципі, по вирощуванню молотінню закінчили. Далі будемо займатися посівною, і це будуть озимі культури, і це буде пшениця. Тому всім дякую за увагу. Слава Україні, героям слава і всім всього найкращого.